Молодицю, а не паче дівчину, да -да. то так з душім верне, не мов муху прокупнув. Не дивіться молочку. Не мов муху прокупнув. А, а ваших дочок ненавидю через те, що ви полюбилися мені. Ні, а, а от ваших дочок ненавиджу. логіка. А ще дочок ненавидять. Бо ви мені полюбилися. Він ж прочитав дочок йому. Наголос на ви. Угу. Бо, не не може бути, ви мені полюбилися, не полюбилися ви. Саме ви. А от ваших дочок ненавидів, бо ви мені полюбилися. І от не знаю, що любимо, я, я так відноват, як вас поняти. А, ві. а, а ваших дочок не нагоді. Бо ви мені полюбили. О, і шкода мені вас, шкода що ви отак з ними бідкаєтесь. Ой, шкода. І так ось шкода, так шкода, вас, шкода. шкода мені вас. І шкода мені вас, що ви отак з ними бідкаєтесь. Це це зараз просто проконстатував факт. А я йому стрічуваю. І шкода мені, що ви отак з ними бідкаєтесь. І шкода ж мені вас, що ви сам Так, Який ж вам ваш, як він тобі що у тебе їх семеро. Йоха, не бабає. Розумієте, поспівчуваю. І шкода мені вас, що ви отак з ними бідкаєтесь. Та, поспівчувай, поспівчувай. І шкода мені, що ви отак з ними бідкаєтесь. От в театрі дуже важливо.